У Рівному затримали злочинця, який перебував у міжнародному розшуку. Чоловіку тридцять сім років, він родом із Молдови, а розшукувався правоохоронними органами Республіки Чехія за ряд скоєних злочинів, а саме торгівлю людьми, переправлення їх через державний кордон та підробку документів.
Всі злочини були скоєні вказаним громадянином на території Чехії. Відносно нього було порушена кримінальна справа, розслідувана і винесений вирок, відповідно до якого йому обрано міру покарання у вигляді чотирьох років і десяти місяців позбавлення волі. Але зазначену міру покарання по певних обставинах ним не відбута, і він зник із, виїхав із Республіки Чехія.
Чоловіка затримали у Рівному. Вже встановлено, що громадянин Молдови деякий час проживав в обласному центрі. До злочинця застосований тимчасовий арешт. Зараз він перебуває у СІЗО. На даний час прокуратурою Рівненської області направлено відповідне інформування до Міністерства юстиції України з метою отримання згоди на видачу іноземця компетентним органам Республіки Чехія.